Місто, ну, зараз перебуваю за кордоном наразі.
Угу. А точніше, якщо не секрет.
В Чехії.
Ясно. Бували ми там. Я одразу впізнав ці кольори і облака.
Ну, бачите.
Добре. <laughs> Скажіть, будь ласка, що ви про нас встигли дізнатися, що знаєте, що вас зацікавило?
Ну, я скажу так, що дуже давно вже хотіла працювати, чесно кажучи, у вашій команді.
Ага.
Але от мене цікавить от сам детально, от хотілося б спробувати себе ще там.
Цікаво. Тобто ви за нами або за мною трошки спостерігаєте останнім часом, чи як це виглядає?
Так.
А мені просто теж трошки знайоме ваше обличчя. Ви колись працювали у нас в Польщі чи ні?
Ні.
Окей, а що ви...
А звідки моє обличчя знайоме? Дуже цікаво.
Ну, я ж не знаю, просто це ж фотографічна пам'ять. Або пам'ятаєш, або не пам'ятаєш. Звідки це вже таке питання. Ну, дякую, звичайно, що завітали на цю співбесіду. Для нас досить важливо, щоб людина дійсно хотіла працювати і це бажання направляла не просто, так би мовити, а в русло навчання. Да? Тобто для того, щоб працювати, нам недостатньо того, щоб просто людина працювала, да? Тобто втомлювалася. Нам платять тут за результат, і ми вимагаємо результат від особи там, від першого дня роботи. Через те у нас є такий, можливо, довгий, можливо, звичайний шлях працевлаштування, де ви маєте, ну, ще раз кажу, зробити акцент на самонавчання, саморозвиток. Да? Тобто ми не платимо гроші за те, що навчаємо. І починається це буквально з першого відео, яке ми вимагаємо людей подивитися перед такими навіть першими інтерв'ю. Як у вас з цим?
Ну, мені сподобалось, чесно кажучи, цікаво. І відео дивилась, скажу вам так відверто, я не володію англійською мовою, тому бачила там такі субтитри на відео і вже для себе зрозуміла.
Угу.
Ну, мені подобається це.
Добре, Любов. Я вам отак скажу, що є аналог цього відео з перекладом українською мовою. Якщо ви зайдете на те відео і ну, запросите це в коментарях, я вам вишлю туди відео саме українською мовою, тому що важливо його чітко зрозуміти. Знову скажу, Далі ще будуть відео, і вони всі англійською мовою. Да? Тобто ми розуміємо, що ми хотіли б набрати людей, які можуть робити з мінімальною англійською мовою, да? Щоб було легше набирати. Да? Але не всі вони у перекладі поки що. І тут треба, ну, ще раз кажу, з вашого його боку теж надзусилля, щоб або їх перекладати, або розуміти і себе, так би мовити, потроху навчати до цього. Бо курс у нас незмінний. Ми заробляємо англійською серед тих, хто розмовляє англійською, тому що тут найбільші гроші і найцікавіше. Да? Тобто маєте розуміти, що найкращий контент у світі англійською мовою. А які у вас питання після відео? Чи можу я попитати вас?
Ну, я б хотіла, щоб ви розказали більш детальніше, якщо чесно. Я дивилась відео, але мені цікаво от з ваших вуст.
Ну, як будете задавати конкретні питання, я відповім, звичайно. Для мене важливо від вас, як кандидата, да, розуміння, чи ви зрозуміли відео, чи розумієте ви, чим відрізняється tenant від лендлорда, хто нам платить гроші, як ми їх заробляємо тут. Чи, ну, я ж не зможу настільки далеко заглиблюватися, так би мовити, у відповіді.
Ну, я вам цього не скажу, тому що переглянула відео, але от на такі от деталі не звернула увагу.
Угу. Ну, тоді питайте і задавайте питання, як ви хочете стартанути.
Ну, от ви сказали, що проходить навчання.
Так.
Спочатку навчаєте, так?
Так.
То скажіть, будь ласка, як проходить навчання?
Ну, навчання ось так і проходить, що ми вам збрасуємо відео, ви його дивитесь, да, накопичуєте питання, ми відповідаємо на питання, і це було відео introduction, а є багато відео про те, що куди нажимати, що кому, який меседж відправляти, як користуватися там перекладачами, і чатом GPT і так далі. Насправді, все, що вимагається від рядового солдата, він же субагент, та, якому ми платимо ліди, за ліди, його задача генерувати ліди. Це постійно сидіти в інтернеті, це постійно постити оголошення, десь вони запощені один раз на якихось платформах, десь їх треба постити щодня, може щогодинно, да, про те, що у вас є вільна кімната, квартира, house за 15 тисяч на місяць, вілла, все що завгодно. І усі, хто реагують на ваші меседжі, ваші пости, да, це ваші гроші. І, ну, якщо просто мати ваша зреагує, то навряд чи ми за це заплатимо. Але якщо на це зреагує місцевий tenant, орендатор, да, і він активний і реально шукає щось, то за це ми можемо заплатити. Не можемо — оплатимо. От так коротко.
Ну, це мені подобається, якщо чесно, така робота, скажімо так, за комп'ютером, за ноутбуком і постити, і от пропонувати послуги, це мені подобається. Ну, я це люблю.
Ну, я радий чути. Для цього потрібно теж мати навички, швидко переключатися, тому що тут, щоб умовно, у вас перший випробувальний термін, ви не отримуєте заробітну плату. Тобто випробувальний термін ви заробляєте, скільки ви наколядували лідів, ми порахували на кінець місяця і за них заплатили. А лід, це теж треба розуміти, що це таке. У вас є якесь розуміння?
Звичайно, ліди, ну це ж люди, це ж іде, це ж, я ж знаю, що таке ліди.
Добре. Розкажіть, звідки ви це знаєте?
Ну як звідки? Ну ліди, це ж люди.
Ну, лід – це не люди, це, так би мовити, не замовлення, а request, типа запрос. Запрос на отримання інформації, можна навіть так сказати. Да? Це, по-перше, це люди, да, які оцифровуються в нашій базі даних як контактні дані, ім'я і чітке розуміння, що людині потрібно.
Ну так, так.
Да, оце називається лід. І за них ми платимо. Далі ви побачите, ми створимо чат, я вам відправлю деякі документи, ви побачите, з чого все починається, як умовно отримати базовий курс, який вам допоможе правильно це генерувати. Тому що, ну, незважаючи на те, що наче все просто, і ви можете робити це все просто без базового курсу, але в нас є свій досвід, який ми упакували у навчання, ось такі відео, тюторіали, те, що називається, з якимись там мінімальними доступами до якихось порталів, з якими ви працюєте. Там є два шляхи розвитку подій: або ви виконуєте Ви проходите другий тур співбесіди, виконуєте практичне завдання і отримуєте від нас пакет, так би мовити, welcome package з номером телефона канадським, з корпоративним емейлом, навіть сертифікатом, і з цими атрибутами виходите на ринок. Да? Як вже інтерн по факту, як support-менеджер порталу. От. Або ви можете ускорити цей процес і повністю просто за $49 купити цей базовий курс, де ми розповідаємо, ну, подробно, да, як створити собі канадський профайл, як і що писати, кому писати, де писати, як користуватися в цій роботі чатом GPT, text replacement ом, ну і такі нескладні, але важливі речі, які ми тут за останні роки напрацювали і які працюють тут на результат, тобто які працюють, тому що нам платять тут гроші за людей, яких ми заселяємо в житло на довгострокову оренду. Тільки за це. Тобто, якщо ви навчитесь цих людей генерувати в якості лідів, то у вас є перспектива. Якщо ні, то навчитесь багато чого ще протягом нашого курсу.
Перепрошую, що вас намагалася перебити. Скажіть, будь ласка, а от люди заселяються, так? Я правильно розумію? Це не Україна, з людьми потрібно буде говорити.
Так. Так.
Але англійською мовою я не володію. Яким чином я буду людям пояснювати, розказувати, ну, те, що я люблю робити, так?
Так. Це дуже добре питання. У мене, звичайно, є відповідь. Я вдячний вам за його. У нас є декілька рівнів працівників, так, ієрархія така є. І там ви відіграєте першу роль, коли ви максимально як спілкуєтесь з людьми, це текстом. І тут, повірте мені, в North America люди переважно полюбляють більше писати, ніж дзвонити. Особливо, якщо це якісь невідомі люди, тобто вони спершу напишуть або відповідять на text message, аніж будуть одразу дзвонити. Тобто ваша задача писати текстом достатньо типові повідомлення, да? Як тільки хтось дзвонить нам в базу, да, то ви навіть цього не бачите. Тобто піднімають трубку ті люди, які пройшли вже випробувальний термін, ті, які знають англійську мову, тобто позиція, яка називається в нас trustee.
Окей, trustee – це довірені вже люди з доступом в CRM, з доступом до бази даних і з можливістю дзвонити людям, відповідати на їх дзвінки. Рядові особи, такі як ви, мінімальним знанням англійської мови, вони зазвичай просто переписуються текстовими меседжами. І для цього у вас є Google Translator, є ChatGPT, є наші скрипти, які ви просто умовно запам'ятали. Ну, там, в принципі, досить прості меседжі, які ви використовуєте, щоб просіювати людей. Да? Тобто ваша задача – знайти лід, додати його в базу даних, поставити свій тег, що це ви його знайшли, а з ним мінімально сконтактувати, тобто, що значить відправити якийсь імейл, відправити текстове повідомлення, і після цього, можливо, єдине, що потрібно, це підтвердити, що він отримав цей імейл, що він його прочитав і що він готовий або подивитися квартиру, або має якісь питання, і йому передзвонить вже хтось з наших, з місцевих, хто розмовляє англійською. Так, це відбувається.
Я зрозуміла, але таке питання, от перекласти текст.
Угу.
Я знаю по своїй недавній роботі, що чат GPT перекладає текст з помилками. А як це?
Угу. Не знаю, це ваша якась не та робота, або це не то, це був не чат GPT. Зараз таких помилок цей сервіс не робить, це по-перше. А по-друге, повірте мені, тут я розмовляю з помилками, там 90% населення тут розмовляє з помилками, тобто тут не так це важливо. Ми не викладаємо англійську мову тут, да, тобто ми допомагаємо індусам, китайцям, іранцям знайти житло, і багато з них розмовляють саме так же, як і ви, англійською.
Зрозуміло. Тобто, виходить так, що я спілкуюсь, ні, спочатку навчаюсь, правильно я розумію?
Угу. Так.
Спочатку навчаюсь, за це навчання мені.
Ну, спочатку навіть не так. Спочатку ви проходите два рівня співбесіди. От перший в нас проходять багато осіб, майже кожен. Да? Тобто ми ж не заважаємо людям, а якщо хочеш і віриш в себе, то будь ласка. Тобто ми не відсіємо після першої співбесіди. Це так, для вас, для розуміння, щоб ви не сильно багато вживали шампанського сьогодні після першого інтерв'ю, як перемогу. Да? Тобто на друге інтерв'ю ми вас запрошуємо і даємо вам ще одне відео. Воно ще більш трошки складніше, і я не впевнений, що там у нас є українські субтитри, хоча, можливо, я сьогодні це зроблю. В цьому відео ми показуємо, це відео не для вас, а не для субагентів, не для тих, хто працевлаштовується. Це відео записано для наших клієнтів. Коли вони отримують від нас якийсь report, звіт про те, як ми шукаємо їм орендарів, ми їм пояснюємо, да, що ось ми це зробили, ось це ми можемо ще зробити, а от це, якщо ми будемо робити, то вам треба заплатити от стільки. Тобто, по факту, там велика презентація 20-хвилинного того, як ми заробляємо тут реально, да, чому нам платять, хто нам платить, як все це достатньо складно. І ви з цього відео зрозумієте, чітко зрозумієте, да, що вам потрібно робити. Тому що є best practices, тобто наші напрацювання, але ми цим не обмежені. Тобто, якщо у вас є тут, не знаю, круг знайомств, і всі вони шукають житло, якщо вони почнуть шукати тільки через вас, і тут, повірте мені, 200 тисяч українців в Ванкувері, і ви можете українською з ними писати, розмовляти, тобто нам та все одно, тобто люди потрібні тут, з ком'юніті може бути. І знову ж кажу, що вони будуть заселятися на ті квартири, які у нас є, і це не погані квартири, тобто це абсолютно ринкова ціна, просто як середньозважені, да, то теж буде все виходити. Підітожу, да, резюме. Тобто перше інтерв'ю ми з вами провели, і я вам сподіваюся, ви з коментом запросите переклад український першого відео, передивитесь його ще раз. Окрім цього, буде ще друге відео. Поки без субтитрів, треба його теж спробувати якось перекласти, зрозуміти, посидіти над ним. І після цього відео ми ще з вами зізвонюємось. Ви задаєте питання, і я вам висилаю потім файл, документ, де вам потрібно обрати шлях, яким ви підете до нас, якщо не витратите бажання на шляху. Перший шлях – це або практичний тест, де ви маєте привести людей, зацікавлених з реального ринку місцевих, або ви купуєте за $49 наш курс навчання з номером телефона і корпоративним імейлом. І за цим курсом навчання, де сказано там: відкрий Facebook, зареєструй собі профайл, постав собі канадський номер, там усе це розповідається у цьому курсі навчання. І починаєте вже, ну, правильно, да, не як вам здається треба робити, а як це реально працює тут, завдяки нашій інструкції, чек-лісту, генерувати ліди, отримувати за них гроші. І як воно у вас пішло, ну, по факту ви вже член команди, ви постійно з нами на якихось нарадах, додаткових навчаннях, ми підтримуємо вас, і от так ми вас культивуємо 1-3 місяця.
По результатам 1-3 місяців, це випробувальний термін, ми приймаємо рішення, да? Або залишати вас умовно на здільній роботі, коли ви працюєте і отримаєте гроші за ліди, вас ніхто не пушить, коли вам зручно, тоді ви накалядували собі, коли хочете більше, більше, тобто, ну, або ми вас беремо на роботу і платимо вам 500 канадських доларів щомісяця, і окрім того, ви далі продовжуєте заробляти на лідах, тобто бонуси – це ваша ставка плюс бонуси. І да, ви отримуєте ставку, але за цю ставку ви вже member, це називається, там, член нашої закритого клубу з доступом до CRM, з можливістю відповідати на дзвінки там, або самі дзвонити потроху. Можна і без цього писати. Тобто тут це покаже ось цей випробувальний термін, що протягом перших 3 місяців, що у вас виходить, що з вами далі робити. Але ще раз кажу, ті, хто отримують вже заробітну плату щомісячну, у них є щоденний план. Тобто кожен, хто отримує тут 50 по $500, у нас щодня має виконати 50 контактів з різними людьми. Тобто 50 осіб мають отримати від вас пропозицію. Меседжем, вербально, в імейлі, будь-що як. Тобто це такий загальний шлях, як я сказав на початку, можливо, довгий, можливо, звичайний. Як стати професіоналом на цьому ринку з нами? Я все.
Тобто у мене таке питання, тобто перші 3 місяці я заробітної плати фіксованої не отримую, правильно? Я отримаю те, що я заробила. Да? Якщо є люди, тоді є гроші.
Угу.
Якщо нема людей, тоді нема грошей.
Абсолютно, да. І знову скажу, це ті люди, за які ви отримуєте гроші, ми за них не отримуємо гроші. Окей? Тобто, по суті, ви генеруєте матеріал, з яким ми працюємо далі, яким ми дзвонимо, да? Тобто намагаємось щось, ну, тут не продати, бо тенанти не платять майже ні за що, хоча в нас є така послуга і для них, яка коштує $500, коли ми шукаємо їм активно житло. Да? Тут платять в основному лендлорди, я про це розповідаю в першому відео, ви ще раз його подивитесь уважно. Тобто ви платите нам за тих людей, які от реально шукають, тобто з якими працюють старша група, окей, працівників, да.
Мгм.
Тобто, і ми вам за це платимо. Тобто ми по факту платимо вам за проміжний результат, за сир'йо.
Зрозуміло.
Добре, тоді дякую вам за увагу.
Добре.
Ще раз кажу, як я побачу ваш коментар під першим відео з запитом на український переклад, я вам там же його і відішлю. І дякую ще раз кажу за увагу. Це можливо не з першого дня, можливо, але шлях це найправильніший, мені здається, тому що це саме те, за що платять гроші, як мінімум в Канаді. Да? От я маю на увазі за такі навички, які ви можете здобути з нами. Ну і, звичайно ж, починаючи з дальної роботи, да? Як це правильно українською? Здальна? Бо це наче польська. Remote. Ви поволі, потроху розумієте, чи варто вам сюди переїжджати, чи буде від цього якась користь, чи взагалі можете ви тут заробляти. Угу.
Зрозуміло.
Добре, ну все, тоді дякую за увагу ще раз.
Добре.
Пока-пока.
Пока-пока.
До побачення.
Побачення.